Бандаж на коліно Thuasne. Наколінник одягається через ногу, як панчоха. Цей метод надягання сприяє правильному розподілу тиску та покращення підтримки суглоба. Наколінник має ремені для додаткової фіксації хрестоподібних зв'язок. Силіконові смужки на внутрішній частині наколінника запобігають ковзанню наколінника під час руху, забезпечуючи його надійне та стабільне положення на коліні. Та жорсткі ребра, які допомагають наколіннику краще сидіти на нозі. Має запатентовані вушка для легкості надягання бандажу. Наколінник має компресійний ефект. Поліпшена циркуляція крові забезпечує киснепостачання тканин. Також має зони комфорту під коліном для зручності. Призначений для відновлення фізичної активності та захисту колінного суглоба під час підвищених навантаженнях. При травмах меніска, після розтягнення коліна та в період реабілітації після операції.